Добачаючи Господню руку в усіх речах. Те, що Спаситель сказав своїм учням і апостолам, те саме і каже Він сьогодні нам. Як мене Отець полюбив, так я полюбив вас. Перебувайте в моїй любові. Всі люди дістають від Нього життя і силу. Без огляду на те, якими вони є великими чи малими, багатими чи бідними, повними різних талантів чи без жодного таланту. Він є джерелом усякого добра, дателем усіх ласк, що дбає про кожну найменшу живу істоту, а передусім про людей, що є короною його сотворіння на землі. Він знає, що кожне сотворіння очікує від нього всього йому потрібного для життя, як про це говорить Псалом 104. Усі вони від тебе дожидають, щоб дав їм у свій час поживу. Коли даєш їм, вони її збирають. Як розтулюєш твою руку, вони насичуються благом. Вони бентежаться, коли ховаєш вид свій. Як забираєш дух у них, вони гинуть і повертаються в свій порох. Зішлеш дух твій, вони оживають, і ти відновляєш лице землі. Тому Спаситель запевнює всіх, що Господь найкраще знає про потреби всіх сотворінь, кажучи: не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що вам пити, ні тілом вашим, у що маєте вдягнутися. Хіба життя на більше їжі, а тіло на більше одежі? Отож не турбуйтеся промовляти, що будемо їсти, що пити і що вдягнемося. Про це все побиваються погано. Отець же ваш Небесний знає, що вам усім потрібно. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливості, а все інше вам буде дано. І заради своїх добрих причин Спаситель знає і рішає, що кому і коли дати. Він рішає також про те, кому дати більше, а кому менше. Той, що має менше дарувань, не повинен бути сумним та знеохоченим і не повинен завидувати іншим, які мають більше дарувань та талантів. Лише зверніть свої очі на доброго Спасителя і побачите, що вам буде легше переносити ці всі нерівності. Зрозумійте, що якраз із любові до вас Христос Господь трактує вас таким способом. Ваші сучасні досвіди є терпінням і також Божими ласками і даруваннями, подібно як блага і потіхи, які походять від Його Божих рук.
Колись, може, впізнаєте, чому Христос так нерівно, на вашу думку, розділяє свої дари чи ваше терпіння. Коли ж колись те пізнаєте, тоді будете прославляти Його мудрість і Його доброту, якої зараз не розумієте, і тому часто бунтуєтеся і не є згідні з Його святою волею. Ми дуже часто бачимо лише людські причини, що нас журять і турбують. Залишимо їх і гляньмо на Христові люблячі руки, які так лагідно ведуть нас до нашої досконалості, до вічної слави. Пам'ятаємо, що в наших справжніх потребах і труднощах Він завжди є дуже близько нас, щоб нас хоронити, заступати і допомогти нам у всьому, що нам є конечним. Пам'ятаємо, що не все, чого ми боїмося, є для нас злом. Подібно, як і не все це, чого ми собі бажаємо, є для нас добром. В усьому шукаємо в першу чергу Господа Бога і Його слави, а Він уже сам приведе нас до нашого безмежного щастя в Царстві Небесному, до злуки з нашим Небесним Отцем. Один із наслідників правдивої злуки з Господом Богом є те, що дозволяє нам думати ясно і прямо. Коли ми осягнемо ту злуку, ми знайдемо причину славити Господа Бога, хоч життя наше буде видаватися хмарним і неможливим до перенесення. Знаючи, що Господня любов керує всім у світі, нам треба шукати, віддавати Йому честь у всіх речах, без огляду на те, чи ми є успішними в наших планах і починаннях, чи ми є щасливі чи сумні. Нашим єдиним бажанням повинно бути подобатися нашому Богові в кожній думці, слові чи бажанні. Молитва. Господи мій Спасителю, Ти провадиш моє життя своєю превеликою мудрістю і провидінням. Ти дбаєш про мене в кожній хвилині мого життя. Не можеш мені присвятити більше уваги, як це зараз робиш. Не можеш дати мені більше Твоєї любові, як це робиш тепер. Мені не можна дивитися зневажливо на тих, які мають більше від мене. Мені треба лише дивитися на Тебе і дозволити, щоб Ти провадив моє життя відповідно Твоєму бажанню.
Коли я вже оглядатиму тебе лицем у лице, на що я сподіваюся колись у небі, тоді побачу, яким добрим і люблячим був ти супроти мене, твоїй дбайливості про мене. Тоді я зрозумію, що дуже ти гідний мого повного довір'я і вірності. Тоді я бажав би звужити весь цей час на землі, віддаючи тобі хвалу за твої безмірні добродійства і ласки, якими мене завжди осипаєш. Сподіваюся, що в кінці зрозумію, як я повністю у всьому від тебе залежу, та яким безпомічним я є без Твого благословення, Господи. Не дай мені чекати так довго, коли вже буде конечним правду прийняти, бо вона вже буде наглядною. Дай, щоб я за все прийняв тепер зараз, кожним моїм вчинком, словом та гадкою. Допоможи мені прославляти Твою мудрість, ласку, а передовсім Твою безмежну любов до мене грішного, хоч я є великим ніщо, або висловитись краще, грішник, який стільки разів у своєму житті ображав Тебе, замість Тебе любити і Тобі вірно служити.